Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Оглядаємо заключний в 2024 році тур французької ліги 1. В сьогоднішньому випуску доволі таки агресивному, випуску із своєрідним українським підтекстом, ми оглядаємо 15-й тур. Плюс до того буде бонусний один поєдинок, ну і, звичайно ж, як завжди, турнірна таблиця та список бомбардирів. Огляд 15-го туру розпочинаємо з дещо несподіваного матчу. Гавр – Страсбур. Обидві команди з нижньої частини турнірної таблиці. У Гавра було дві поспіль поразки, а Страсбур взагалі півтора місяці не вигравав. Але гості феноменально провели 4 хвилини всередині першого тайму, протягом котрих забили два голи. 28-ма хвилина, кутовий у гостей, і оборона Гавра забула в своїй штрафній про капітана Страсбура Хабіба Діара. Той пробиває потужно 0-1. А на 32-й шведський легіонер Страсбура Себастьян Нанасі пробив у нижній воротарський кут, але голкіпер Гавра не врятував свою команду 0-2 після першого тайму. В другому таймі гості в основному оборонялися, і на 60-й хвилині виходить їм допомагати це робити український захисник Едуард Соболь, у котрого до даного поєдинку була лише одна зіграна хвилина в цьому сезоні, а тут отримав цілих 30. І зважаючи на те, що в підсумку Страсбур не пропустив, як оборонець, відповідно, Едуард відіграв класно. Плюс до того, війшов в протокол поєдинку не лише як гравець, який вийшов на заміну, а став єдиним гравцем, який в даному поєдинку отримав жовту картку. На 78-й хвилині порушив правила та отримав гірчичну. У підсумку ж його команда виграла аж 3-0, тому що на 90-й хвилині черговий кутовий Страсбура, і знову оборона Гавра невпевнено зіграла в своїй штрафній. Цього разу забула про бразильця Андрея Сантоса. Тож 0-3, перша перемога за півтора місяці для Страсбура, і ось такий своєрідний український підтекст французькій лізі 1. Ну а зараз переходимо до так званих великих команд. Розпочинаємо з матчу Парі Сен-Жермен – Ліон. Ліон двічі за останні 4 роки обігрував парижан. Причому це траплялося саме в Парижі, щоправда, з рахунками 1-0. Але вже на 8-й хвилині даного матчу теоретично неможливим був рахунок 0-1, тому що господарі відкрили рахунок. Дезіре Дуе зробив прострільну передачу в штрафну, і Усман Дембеле забив свій перший гол за місяць, в один дотик переправивши м'яч в ворота 1-0. А на 14-й той самий Дезіре Дуе заробляє пенальті, яке чітко реалізував Вітінья. 2-0 на 14-ту хвилину. Грандіозна заявка на успіх. Але виграти перший тайм з даним результатом парижанам не вдалося. На 40-й хвилині дещо забули в своїй штрафній про грузинського легіонера Ліона Жоржа Мікаутадзе, який дещо змінив імідж. Можливо, і через це парижани за ним не встежили. І Мікаутадзе один гол відігрує. Це не сподобалося голкіперу ПСЖ Джанлуїджі Донарумі, який відразу завалив грузина на газон. Розпочалася сутичка, обом були виписані жовті картки за неспортивну поведінку, але коли футболісти йшли на перерву, потисли один одному руки. Таким чином конфлікт було вичерпано.
Конкурентний рахунок 2-1 тримався аж до 88-ї хвилини, хоча у парижан в другому таймі була маса нагод для того, щоб збільшити свою перевагу. А на 88-й ПСЖ вкидали аут біля своєї штрафної, класно вийшли з-під пресингу та організували швидку атаку. З ударом від Барколя голкіпер Ліона впорався, а от з добиванням від Гонсалу Рамоша – ні. Тож парижани виграли 3-1. Марсель проти Ліля – наступна класна вивіска 15-го туру. Вчергове відзначаємо непереконливі дії марсельців у домашніх поєдинках. В першому таймі переважали гості, як наслідок саме вони могли відкривати рахунок вже на 11-й хвилині. Вихід віч-на-віч з голкіпером не реалізував Джонатан Девід. Від марсельців вже в першому таймі був лише один удар у ствір, але він перетворився в гол. 17-та хвилина, захисник команди Кентен Мерлен підключився до атаки та забив свій перший гол за 3 сезони 1-0. Але на гол захисника Марселя знайшовся гол захисника Ліля. Щоправда, трапилось це аж на 87-й хвилині. Подача зі штрафного, і захисник бульдогів, котрий підключився до атаки, Діакіте пробиває головою 1-1. Дуже важкою та напруженою була 95-та хвилина насамперед для арбітра поєдинку, тому що, по-перше, на цій хвилині марсельці випрошували пенальті, і там були деякі претензії на це пенальті. А по-друге, на цій хвилині футболіст Марселя Поль Лірола пішов у негрубий, але доволі різкий підкат, як наслідок отримав пряму червону картку. Футболісти Марселя наполягали на тому, щоб замість червоної арбітр краще пішов, подивився відеоповтор щодо пенальті, але ніхто пенальті не призначив. 1-1 даний матч так і завершився. Остання команда чемпіонату Монпельє вдома грала проти учасника Єврокубків Ніцци, але Ніцца на виїзді не переконлива, тому у господарів був шанс фінішувати рік набраними очками. Вже з перших хвилин даного поєдинку було зрозуміло, що голи обов'язково будуть, тому що класний атакуючий футбол. Як наслідок, вже на 17-й хвилині рахунок відкрито. Забиває Ніцца. Всі вітали Гаетана Лаборда, який потужно пробив дев'ятку. Але сам він не особливо святкував даний гол, тому що свого часу 4 сезони відіграв у Монпельє, протягом котрих забив під 40 голів. Але вже за 5 хвилин господарі рахунок зрівнюють. Жоріс Шатар з лінії воротарської завдає удару головою 1-1. На 28-й пробивається так званий тотал і знову забиває Ніцца. Бадредін Буанані накрутив, нафінтив і з лінії штрафної влучно пробив в нижній кут 1-2. В другому таймі спрацювала заміна від Монпельє. На 80-й хвилині штрафний у Ніцци. Навісна подача, але подача не точна, як наслідок швидка контратака від господарів. І захисник команди Тео Сент-Луіс, який лише за 4 хвилини до цього з'явився на полі, забиває гол, замкнувши прострільну передачу від партнера. 2-2. Тож Монпельє таки фінішував рік набраним балом, але лише одним.
В інших поєдинках 15-го туру переконливу домашню перемогу здобуває Брест над Нантом 4-1, хоча до 88-ї хвилини було лише 2-1, але потім дубль на фініші матчу від Абдала Сіма дарує комфортні 4-1. Також переконливим дома був і Рен 2-0 над Анже, і хоча другий гол господарі забили лише на 92-й, загалом від гостей жодного удару в ствір за поєдинок. Історичний матч на фінішу року видав Монако, оскільки вперше в 2024 році не зміг забити у виїзному поєдинку Ліги 1 0-0 проти Реймса. Домашній Осер ледь не фінішував домашньою поразкою, оскільки поступалися двічі по ходу матчу проти Ланса, але в підсумку зіграли 2-2. Вперше за 5 років в рамках Ліги 1 зійшлися між собою Тулуза та Сент-Етьєн. То Тулуза в Лізі 2, то Сент-Етьєн там же, а от зараз в Лізі 1 зіграли між собою. Вольова перемога за господарями 2-1. Наступний 16-й тур відбудеться уже у 2025 році. Розпочнеться він 3 січня. Але один поєдинок 16-го туру уже зіграно. Причому який поєдинок? Центральний – Монако проти Парі Сен-Жермен. Чому вони зіграли раніше? Та тому що ж 5 січня між собою мають розіграти Суперкубок Франції, який ще й досі не розіграний. Тому от щоб не було накладок, зіграли матч чемпіонату раніше. Були серйозні сподівання на боротьбу в даному поєдинку, хоча б через той факт, що попередні 4 сезони монегаски вдома не поступалися парижанам. На 22-й хвилині хтось хопився за голову, хтось за серце, а хтось закрив очі руками через ось цей епізод. Нападник монегасків Ембомо, перестрибуючи через голкіпера парижан Донаруму, шипами буц в'їжджає в обличчя. Після чого Доннарумма сидів кілька хвилин, відходив, йому накладені були шви прямо фактично на полі, а обличчя мало ось такий вигляд. Звичайно ж, відразу був замінений, ну і слід зазначити, що в підтрибунному приміщенні нападник Монако вибачився за даний інцидент. Вже за хвилину після цього епізоду парижани забивають, можливо, таким чином дещо помстившись за свого голкіпера. Дезіре Дуе забив свій перший гол в цьому чемпіонаті, замкнувши прострільну передачу від Хакімі. Після першого тайму 0-1. А на початку другого тайму м'яч влучає в руку захисника парижан в штрафній і пенальті для монегасків, яке чітко реалізував Бен Сегір, зрівнявши рахунок. А вже за 7 хвилин монегаски взагалі вийшли вперед. Брейл Емболо замкнув прострільну передачу від партнера 2-1. Якби господарі пролідирували, ну скажімо, хвилин 10, можливо б і виграли даний поєдинок, але вони пролідирували лише 4 хвилини. На 64-й Усман Дембеле зіграв на добивання та зрівняв рахунок 2-2. Що цікаво, вхопив м'яч, побіг на центр поля, таким чином демонструючи, що хочуть вони виграти даний матч і таки виграють. На 83-й хвилині кутовий у парижан, подача, і Гонсало Рамуш вистрибує вище за всіх 2-3.
На 94-й у монегасків було претензії на ще одне пенальті, але не дали їм це пенальті. А на 97-й після контратаки Усман Дембеле підсікає м'яч над голкіпером монегасків та оформлює дубль. Тож 2-4 Монако могли виграти, але в підсумку програли. З урахуванням всіх цих результатів дивимось на турнірну таблицю. Тож так званим зимовим чемпіоном цілком прогнозовано стає Парі Сен-Жермен. 40 балів у команди, це на 10 більше, ніж у найближчих переслідувачів. Як і раніше, парижани ідуть без поразок, як і раніше є кращою атакою чемпіонату, ну і майже найкращою обороною. Парижани пропустили 14, так само 14 пропустив і сьомий Ланс. По 30 балів у Марселя та Монако, відповідно поділяють другу, третю сходинку, а зону Ліги чемпіонів замикає Ліль, 27 балів у бульдогів. В зоні Єврокубків перебувають Ліон 25 балів та Ніцца 24. Щоправда, Ніцца найближчого переслідувача випереджає лише за додатковими показниками. Монпельє вдалося фінішувати рік набраним балом, але вони все одно останні – 9 балів у команди, яка, як і раніше, є найдирявішою обороною чемпіонату. В зоні вильоту також перебуває і Гавр, 12 балів у команди, яка, як і раніше, не зіграла ще жодної нічиєї. На позиції перехідних матчів Сент-Етьєн 13 балів у команди, щоправда також 13 і у Анже. В небезпечній близькості до цих усіх проблем Нант, 14-та позиція. Страсбур Едуарда Соболя 13-й. Усман Дембеле за останні два матчі забив цілих 3 голи і серйозно піднявся в списку бомбардирів, щоправда, лише на четверту сходинку. Зараз у нападника ПСЖ 8 голів. А лідирує, як і раніше, Джонатан Девід з Ліля, на рахунку якого 11. По 10 мають Барколя з Парі Сен-Жермен та Грінвуд з Марселя. Ну що ж, наступний раз про французьку Лігу 1 ми будемо говорити уже в 2025 році, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!